Всім привітик! І сьогодні ми будемо робити ось такі чудові кажанячі крильця, або, як кажуть, крильця демона. Для цього нам потрібно із проволоки скрутити ось такий каркас. Спершу я робила основні великі верхні, потім додавала менших і потім в кінці вже робила ці крючечки, типу такі, знаєте, як в кажанчика. Ось так скріплювала проволоку одну з однією і в самому кінці робила низ, ось ці нижні дуги. Посерединці проволока виглядає ось так. Я це робила із цільної частини, тобто два крила, вони не окремі, це один шмат проволоки. Ось так це виглядає здалеку. Далі я взяла малярний скотч і просто обмотала всю цю проволоку, щоб отримати такий більш широкий каркас, щоб він мав таку кращу форму. Ось, і після цього я пофарбувала цей каркасик фарбою з балончика, просто чорною. Хоча, по факту, можна пофарбувати любою іншою, наприклад, чорним акрилом, але в моєму випадку це було легше і простіше, і дешевше. Після цього ми беремо чорний сміттєвий пакетик. Беремо ще ось такий двохсторонній тоненький скотч. Ось таким чином я його наклеїла. Звісно, ви на майбутнє беріть скотчу побільше, це мої залишки. Більше вдома, на жаль, не знайшлося, я не подумала про те, що він у мене кінчився. Наклеюємо ось таким чином до цього каркасу. І тут так, він буде дуже тяжко відділятися, але відділяємо його. Трішечки підковернувши нігтем, воно у вас вийде. На камеру це було трішки тяжко показувати, тому що одною рукою я тримала телефон, другою оце от намагалася вковернути цей тоненький скотч. Товстий не беріть, тому що сміттєвий пакет буде просвічувати і буде негарно. Беріть ось такий тоненький скотчик. І <laughs> після таких тяжких і довгих маніпуляцій, та це, напевно, найдовший і найскладніший процес у всьому цьому, одним махом руки ми ось так от відділяємо. І залишається ось такий от у нас вигляд. Далі беремо сміттєвий пакет. Розрізаємо так, щоб це був просто звичайний квадратик пакетний. <laughs> Ось, і акуратненько цим пакетиком накриваємо. Просто накриваємо і такою рукою прижимаємо, щоб двосторонній скотч приклеївся до сміттєвого пакета. Відразу скажу, що він клеїться дуже і дуже міцно, тому будьте акуратні, випадково його краще не наліплювати. Ось, далі перевертаємо на інший бік. Ось так це виглядає з іншого боку. Тобто, бачите, ось такий кусочок пакетика у мене лежить. І так само накриваємо бутербродиком зверху другим шматочком сміттєвого пакету. І все дуже гарненько прижимаємо, вирівнюємо, щоб все чудово приклеїлось. Наша конструкція потім не відпадала, все було гарненько, файненько.
Ось декілька разів так краще пройтися. І повторюся, беріть для цих робіт більше двостороннього скотчу. У вас він краще прилипне і ваша конструкція буде набагато краще виглядати. У мене скотчу двостороннього було мало, і це, на жаль, ну, не було прям таким вау-ефектом. <laughs> Ну, вийшло, як вийшло. Також тримає, тобто з такою кількістю воно буде тримати, але краще взяти більше. І далі нам просто потрібно зрізати залишки. Залишки я зрізала приблизно десь так 1,5 см від самого каркасу. І далі нам потрібен буде звичайний скотч. Ось так ця конструкція виглядає. І звичайний скотч ми беремо. Я взяла такий широченький, тонкий, краще не беріть, широкий вам буде набагато зручніше. Я його наклеїла, як ви бачите, на один бік, підрізаю, щоб це було ніби як з різних лоскутків, він тоді буде краще загинатися в таких заокруглих місцях. І просто рукою ми тако опць і загинаємо, він там ззаду приклеюється. І наші крильця виглядають дуже охайними, і вони прям, знаєте, цей пакетик підлаштовується під розмір. Ось, і таким чином ми проходимося по всім ось цим краям. І ось такі крильця у нас вийшли. Вже виглядає супер, ну, як із підручних матеріалів, я вважаю, це реально супер. А далі просто я їх ще підігнула посерединці, передивилася, як це буде. Ззаду це має ось такий от вигляд. Ну, видно, що це крила із скотчу та сміттєвого пакету. Далі я взяла стару зубну щітку, вона мені послужить каркасом, тому що ця зона тоненька, її потрібно укріпити. І я обмотаю її цією проволокою залишком, і потім ще наверх обмотала вірьовочкою. Просто тут немає ніякої схеми, просто гарненько плотно обмотала. Далі я взяла таку патику, це дерев'яна патика, десь вона в мене в хаті завалялась. І ми її чіпляємо для того, щоб наші крила не відхилялися ні вперед, ні назад і крепко тримались. Тобто ця патика буде впиратися нам в спину. І щоб це все було гарно, ми просто беремо цими залишками сміттєвого пакета, тако обкрутили, далі ще поверху обкрутили скотчем, щоб це все гарно трималося. І все, у нас крила готові. Далі я взяла резиночку, ось таким чином замотала. Я довго думала, як це краще замотати, але додумалась. А резинку я купувала в Аврорі, така широченька, беріть широку, тонку не беріть. І начіплюємо так, як нам логічніше і зручніше. І отримуємо такі крильця. Подивіться, як вони класно підлаштовуються під тіло, під повороти тіла. Вони доволі крепко тримаються.
Ця паралельна палка не дає їм зсуватися занадто вверх чи вниз, чи падати. Коротше, цей хрестовий каркас посередині спини чудово тримає всю цю композицію. І шлеєчки також доволі плотні. Дивіться, на фотках воно реально круто. В житті так, воно не так прям супер гарно, але на фотографіях це прям вау. А коли ось так от трішечки ніби підстрибують ці крильця під своєю вагою, також так дуже-дуже прикольно хилитаються. Я вважаю, це просто супер бомба. Цю схему я придумала сама. Ну, це логічно, здається, схема така не зовсім тяжка. Ось тому на здоров'ячко користуйтесь, будете знати, як робити такі крильця. Тому всім удачі і всім пока!